Присвячується Івану Світличному або ж Доброокому. Тягни мене, тягни, вусатий друже, я вже не в силах піднятися із-під землі. Світи мені, світи, як небайдужий, хоча я вже й до світла осліпів. Дзвони мені, дзвони до крові в вухах, я тільки так почую мертвий шепіт твій. Учи мене, учи життю під час розрухи, як ти тоді за ґратами усіх так само вчив. Мовчи, коли тебе питаю, як ти так жив, чому так жив? Я знаю, з мертвими не розмовляють. Та якось зустріч я з тобою заслужив.